На протязі цього тижня ми були якби пунктом незламності. До нас приходили люди зі всього міста. Повністю ми допомагали заряджати гаджети. У нас розкупили всі гаджети, ну, павербанки у нас були дуже багато асортимент в продажу, і також були станції зарядні. Зараз на магазині, ну, можете самі побачити вітрину, взагалі нічого <laughs> майже не залишилося. З вчорашнього вечора, можна сказати, дали світло. А до цього тиждень ми працювали кожен день, майже постійно, ну, увесь день на генераторах. Приблизно давали десь години 2-3 світло зранку.
Пошкоджена практично на 100% підстанція. І все, що відбувається, це з інших ліній електропередач, передача сюди на місто Лозова електропостачання. Тому без відновлення потужностей підстанції, яка зазнала втрат, ну, сталого постачання, ну, я так розумію, поки що немає, не буде. Ну, обіцяють, що в найближчий, найкоротший термін це відбудеться.
На нашому четвертому практично все время було. Війна йде, ми готові все время до цього, що може відключитися.
Було перепади з напругою, вибивали насоси, це викликало гідроудари для наших застарілих мереж. Було багато поривів, але ми їх швидко ліквідували. І завдяки нашим хлопцям, нашим слюсарям, нашим робітникам, які залишались позаурочно після робочого часу.